Так, хлопці, дивіться, новий лайфхак, йдемо робити, тягнути фасаду. Аби нам ся все не тігало по землі, так от, от, аби ся до того всякий фрас не брав. Дивіться, тут ми причинили такі бляшки, ручки такі маємо, тут ми прикрутили нормально до, до дошки, все ся знимать. З цього боку ми загнули мало так, одики, се з карніза така проста трубка тут була, валялася, дивіться. І ви собі берете і горі тим лиш тягнете, крутите. Просто ідеально, а ну, фасадчик, лайкайте, пишіть у коментарях, як вам таке чудо, а ну беріть, несім. Дивіться, сяк собі носите і переклали сте собі куди треба. Зараз так фасаду тягнемо, що він гримить. Хтось ми епні, а ну кажіть. Хто не розуміє по-закарпатськи, то можемо пере- перевести. А й коли каже щось закарпатське, то доста коментарів файно пак іде. І контент це піднімати. Такі люди єпні лише на Закарпаттю можуть бути. Дивіться, ге так покладемо зараз по стіну. Ну дивіться, як по це поклав. Ге, сяк із горі витяг. Долу пак лиш притяг. Дивіться, яка файна руна фасада. Таке сте ще й не виділи, кажіть. Айбо любий хейт у нас на вагу золота. Всім гарного дня.